Мер міста відвідав урок безбар'єрності, масштабний суботник та поспілкувався зі співробітниками однієї з одеських лікарень. І це тільки за минулий місяць. Геннадій Труханов пробує себе в різних ролях. У результаті виходять яскраві фотографії, де міський голова дарує квіти дівчинці, важко пораненій під час обстрілу, висаджує дерева разом із дитинкою. Але на вашу думку, чи входять такі фотосесії в обов'язок міського голови? Чи це передвиборча кампанія до ще неоголошених виборів?
Ну, что это значит, цветы подарили?
Ну що це означає, квіти подарували? Квіти – це дуже добре, дівчинці, жінці, але це передвиборна кампанія.
Если это во время праздника.
Коли це під час свята, це одне питання. А якщо просто так, то, можливо, щось у цьому є. Якщо підкріплено, то вважаю, що нормально. Квіти плюс там на ліки, на лікування. Ви знаєте, ось ми стоїмо біля аптеки. Такі ціни.
Ну, якось себе показати, якось себе у соцмережах чи у новостях більше виставити у своєму світі, такому більш приємному для людства.
Я недавно проживаю в Одесі, я не можу судити цього мера, але я бачу, що розпочалась предвиборна кампанія.
Если он это не будет делать и не будет.
Якщо він буде щось робити і не продемонструє це, то вийде, він щось робить, а люди й не знають. Але це можна підтягнути і під виборчу кампанію. Легко.
Как пиар-ход.
Як піар-хід, ніж це було зроблено щиро, чисто і від серця. Так, як це роблять багато волонтерів та інших людей, які допомагають та всіляко підтримують потерпілих від війни.